Ей йоу! Усім привіт, друзі! Ми розглянули вже детально топ-10 драфту NBA 2023 року, а зараз настав час визначити головні залізні вибори, розібрати їх сильні та слабкі сторони, а також за рахунок чого вони зможуть вистрілити та побудувати успішну кар'єру. Тому що іноді так буває, що позні піки першого раунду, а подекуди і гравці, вибрані у другому, можуть стати зірками та навіть суперстарами. Наприклад, Ніколу Йокича Денвер обирав під 41-м піком, а Джиммі Батлера обирали під 30-м номером драфту. А ці гравці були головними творцями успіху фіналістів NBA цього року. Тож починаємо! Let's go! Грейді Дік став 13-м піком драфту 2023 року, якого обрали Торонто Репторс. Це фрешмен з Канзасу, шутер, який не вимагає м'яча, змушує всю гру за собою бігати. Діапазон зростання Клей Томпсон або ж Данкан Робінсон. Плюси. Відмінний реліз, швидкий, високий, ноги завжди заряджені, винос м'яча невеликий, створений для триочкового баскетболу, один з найкращих шутерів драфта. Добре рухається без м'яча, завжди готовий до кидка. Дуже мало було першокурсників, які кидали понад 40%, роблячи 100 або більше спроб за сезон. Грейді один із них. Дуже гарний у transition нападі, може кинути, а також в проході фінішувати. 1,3 очка у відривах за володіння, дуже хороші цифри. Добре кидає у русі, явно не просто spot-up пулялка. Після отримання може робити джеби, степбеки, фейки, рухатися периметром, саме в цьому нагадує Робінсона. Добре відчуває гру і виконує установки тренера. Він розумний гравець. І нехай це звучить прикро, його інтелект виявляється подвійно, коли він без м'яча. Захисники завжди повинні пильнувати за його входами у фарбу. Якоб Пьольтель зможе забезпечити Діка скрінами, що за наявності великих хвилин буде приносити максимальну користь вже в перший рік. Прекрасні фейки та клоузаути, не розігруючи, але добре розуміє пік-н-рол і не пошкодує у випадку, коли тіммейт у кращій ситуації. Добре підбирає в атаці, спритний, відмінно вибирає позицію, та й не найгірший атлет. Солідний атлетизм, добре атакує з аліупів. Прогресував у захисті, може і не стане сильним гравцем оборони, але він розумний і розуміє, що і як робити. Мінуси. Погано створює ситуації для себе. Дриблінг обмежений. Звичайно, працює ногами, але проти добрих захисників робив дурні втрати і приймав рішення Вестбрука. Це трохи дивно, тому що він виступав на чемпіонаті світу зі стрітболу до 18 років і був зовсім іншим гравцем.
Його латеральна рухливість викликає питання. Очевидно, що він не зможе триматися на ногах проти всіх, але іноді виглядає краще, ніж очікуєш. Запишемо поки що в мінуси, але не найочевидніші. Не завжди зосереджений в обороні, втрачає гравця або не помічає руху. Грейді Дік залишається головним шутером драфту, який рухається на рівні гравців NBA. Він рухається між заслонами в атаці настільки чудово, що встигати за ним майже нереально. Важливо звернути увагу, як після проходження заслону Дік виходить на кидок і скільки часу в нього займає підготовка до релізу. Він дійсно виглядає як шутер рівня NBA, якому не знадобиться багато часу для розгойдування. Ще більше у його грі інтригують захист та атлетизм. Якщо він перенесе це на рівень NBA, то зможе стати не просто важливим гравцем команди, а й зіркою. Торонто має вже йти у перебудову та обмінювати Сіакама, Анунобі, Трента, щоб не втратити задарма свої активи, як це сталося з Ван Влітом. Тому поля для розвитку тут дуже багато, а знаючи, як Репторс вміє працювати з молодими гравцями, сумнівів, що Грейді провалиться, дуже мало. Брендіна Подземскі обрав Голден Стейт під 19 номером. Другорічка Санта-Клара, універсальний гравець нападу з нестачею атлетизму та дриблінгу, чимось схожий на Остіна Рівза. Плюси. 44% на catch and shoot. Дуже потрібна навичка для NBA, при цьому кидає він навіть з 9 метрів. Непогано рухається під заслонами, шукає місце для кидка, змушує опонентів постійно бігати. Його механіка дивна, але стабільна. Кидає неправильно, але якщо забиває, то й яка різниця? Навчився кидати навіть у русі. Моментами добре атакував віч-навіч, любить степи, кидає із середньою, досить впевнений. Флоутер непоганий і стабільний, атакує з різних ніг, таке рідко зустрінеш в NBA. Гарна робота ніг, солідна гра в пусті для гарда, знає, як обманювати суперників. Стабільний у завершенні під кільцем, добре пасує, бачить передачі на високому рівні, приймає швидкі рішення, керує всією атакою, розвинений периферичний зір, потенційний розігруючий для пік-н-ролу. Мінуси. Без першого кроку. Якби він був, Брендін котирувався на рівні лотереї. Іноді не знає, що робити, якщо опонент добре опікує його, в результаті трапляються дурні кидки. Багато суперників у NCAA ловили його заступом, і пік-н-рол після цього розвалювався. Пасує тільки в повільному темпі, коли йде в прохід, багато втрат та помилок. Захист на м'ячі не дуже хороший, не вистачає рухливості. У Подземскі дуже гарна історія. 69 хвилин за Іллінойс рік тому, трансфер і лідер Санта-Клари, звідки роком раніше приходив Джейлен Вільямс в Оклахому, той, який менший і кращий. Проблема Брендіна, що він виглядає занадто університетським гравцем, рівень якого дуже важко перенести на NBA. Вірніше, частина його скілів буде затребувана, як catch and shoot або рух без м'яча, але інша частина цілком може залишитися у спогадах фанів студентського баскетболу.
Його пік-н-рол хороший, але цілком собі контрольований. Непогано пасує, але й не так, щоб довірити йому м'яч у NBA, що й не так критично. Подземський буде грати у другому юніті, переважно з Крісом Полом, та замінить Донта Дівінченцо, що не змушуватиме його грати з м'ячем та дасть багато вільних кидків, а з його майже 44% з триочкової та й в системі Warriors цей симбіоз просто зобов'язаний спрацювати. Кем Вітмор поїхав під 20-м піком до Х'юстона. Фрешмен Вілланови, атлетичний вінг, що показав талант скорера із пристойним захистом, але сирим розумінням гри, що й відкинуло його так низько. Але це така собі прокачана версія Келдона Джонсона. Плюси. Вибуховий атлетизм, данки з місця, з супротивом, досить рідко зустрінеш гравця, який у фарбі грає як маленький Зайон. 64,5% із фарби. Він використовує атлетизм, силу, габарити. Не впевнений, що точно вдасться перенести це до NBA, але для першорічки досить хороші показники. Хороший перший крок. Він поступається Хендерсону, але не Томпсоном. Відмінно використовує корпус, досить спритний, нехай і не завжди вистачає роботи ніг. Добре атакує на клоузаутах. Сирі навички при створенні кидка на периметрі, але він явно талановитий і повинен атакувати із-за дуги. Непоганий дриблінг, хоча реліз далекий від ідеалу. Один із найкращих катерів ліги, завжди небезпечний, за ним важко встежити, ще важче зупинити після отримання м'яча. 40% з catch and shoot, хороші цифри для атлета першорічки, ноги завжди заряджені, готові до кидка. У нього дуже високий потенціал захисника, ідеальна латеральна рухливість, швидкість, сильний корпус, довжина рук, чудово грає на лініях передач, любить захищатися. Непогано страхує, допомагаючи партнерам. Мінуси. Занадто часто покладається на атлетизм, не найхитріший гравець, не має розіграшу, тунельний зір, не бачить партнерів, часто без шансів атакує двох-трьох суперників. Недбалі передачі, руки не встигають за головою. У лізі його ловитимуть на чарджі, він надто агресивний у фарбі. Дріблінг непоганий, але він не створює простір, а чекає шансу піти в прохід і знову покластися на атлетизм. Дуже низький відсоток при середніх кидках. Недостатньо зосереджений у захисті, хороший при опіці болхендлерів, але далі є проблеми. Втрачає гравців, не бачить заслони та забігання, не завжди добре обходить заслони. Дуже нетиповий гравець Вілланови, такі зазвичай обирають Дьюк або Кентукі, де їм просто дають багато володінь. У випадку Вітмора це був ризикований крок, адже за фактом він не був навіть третьою опцією в команді і отримав м'яч у дуже обмежених ситуаціях. І навіть так він показав свій талант. Мені важко уявити Вітмора першою опцією Рокетс. Головна причина 0,7 передачі на 1,6 втрати. Катастрофічні цифри. З таким лідером команди не стати.
Кем Вітмор справді дуже погано у розвитку атак і більше нагадує рольового 3&D, здатного іноді брати більш важкі кидки на дузі. Основні чинниками, які це можуть змінити, прокачування середнього кидка та передач. Зараз він віддає їх мало та погано, але це дійсно скарб для такого познього вибору. Кем став MVP літньої ліги. За 5 матчів він набрав в середньому 20,5 очок, 5,5 підбирань, 2,5 передачі та 3 перехоплення з реалізацією 47% з гри. І йому цілком по силам все ж відправити Ділана Брукса в Китай, бо Кем навіть зараз в деяких компонентах вже кращий. Кріса Мюррея обрав Портленд під 23-м піком. Це 3&D гравець, який показав розвиток та здатність грати в розумний баскетбол. Брат Кігана Мюррея, який є майже точною копією, якщо коротко. Тобто ви розумієте, на що в теорії він спроможен. Плюси. Схоже на брата часів Айови, гарний та м'який фініш біля кільця, досить атлетичний. Любить проходи, у нього чудовий контроль тіла та гарний набір леяпів. Розумний гравець без м'яча, добре рухається як по периметру, так і на вході всередину. Досить ефективний при розмінах. Не найрухливіший, але дуже організований та акуратний захисник, грає без серйозних помилок, вміє використовувати довжину рук. Достатньо міцний корпус, щоб зупиняти у проходах великих вінгів. Добре страхує всередині периметру. Catch and shoot 39,3%. Хороша та готова до NBA техніка. Механіка неправильна, але послідовна і цілком робоча. Кидає з 9 метрів вже зараз, найчастіше після pick-and-pop. Мінуси. Перший крок не швидкий і не вибуховий. Чи зможе він бути кимось більшим, ніж 3&D? Питання. Не вистачає атакуючого арсеналу для атаки віч-навіч. Не найкреативніший, надто важко створює простір для кидка. Кидок у русі потрібно покращувати. Не найагресивніший, якщо не вдається атакувати відразу, повертає м'яч болхендлеру. Проблема з фінішем проти рім-протекторів, його легко відсувають від кільця. Найчастіше заривається в проходах і віддає не найакуратніші передачі. Кидок робочий, але повільний. Кріс Мюррей – це копія брата-близнюка, розумний гравець, здатний грати в системі, переважно скорер із-за дуги, але добре шукає простір по всьому майданчику, рухаючись між заслонами та вільними зонами. Нестача атлетизму викликає запитання, якщо ви хочете зірку, але цілком може повторити у лізі шлях брата, що для перебудови Портленда дуже гарно. В них вже є молоде ядро з Саймонсом, Хендерсоном та Шарпом, і Кріс Мюррей сюди вписується чудово. Якщо все ж вдасться вигідно обміняти Дейма, команда зможе спокійно розвивати свою молодь, не потребуючи результатів, що в перспективі може вилитися у такий самий шлях, як це зробив Сакраменто.
Емоні Бейтс відправляється до Клівленду під 49-м загальним номером. Це другокурсник східного Мічигану, який в школі був п'ятизірковим проспектом, але через проблеми на корті та поза ним впав так низько. Це такий собі високий Боунс Хайленд. Плюси. Гарний кидок з дриблінгу, який може впевнено це робити, навіть якщо рука суперника знаходиться у його обличчі. Він може атакувати з пул-апів, є в арсеналі флоутер, одноногий фейдевей, степбек, може завершувати в ліву або в праву сторону і використовувати рухи зі зміною темпу. Він може атакувати з будь-якої дистанції і швидко входить у реліз, навіть під незручними кутами. З Catch and Shoot мав 40% з дальньої дистанції. Він продемонстрував бажання розвиватися на драфт-комбайні, намагаючись більше грати на партнерів та обмежувати ризиковані рішення. В інтерв'ю він говорив все правильно, але його дії будуть говорити голосніше. Поки що він демонстрував тільки егоїзм Кармело Ентоні. Мінуси. На комбайні Емоні Бейтс важив лише 77 кг при зрості у 206 см. Суперники будуть націлюватися на нього знову і знову, поки він не набере ваги. Його худа статура також негативно впливає під час проходів. Бейтс не може протиснути захисників, що заважає йому створювати простір. Самолюбивий бомбардир, який навіть не дивиться на партнерів. Він веде м'яч і зробив лише 65 передач при 118 втратах в універі. Коли Емоні пасує, переважно рішення безрозсудні, ставлячи своїх товаришів по команді в погані позиції або взагалі віддаючи ведення. Не елітний спортсмен, він має маленький розмах рук для свого зросту і не вибухає як фінішер під кільцем, за винятком випадків, коли має простір для вильоту. Це часткова причина, чому він так покладається на свій джампер. Для його зростання потрібно провести багато роботи. Бейтс втрачає самовладання на майданчику, багато трештоку під час гри. Під час свого першого сезону в східному Мічигані Емоні Бейтс опинився в проблемах із законом. Його звинувачували у носінні вогнепальної зброї з підробленим посвідченням. Пізніше звинувачення були зняті, але ці замашки ганстера ні до чого позитивного не доводять. В Клівленді він отримає свій шанс, бо на ринку вони так і не вирішили свої проблеми з третім номером, що 100% дасть купу часу для інтеграції Бейтса в цю дуже специфічну команду з двома низькими гардами та двома вежами. Бікерстаф дуже гарний тренер, який зможе наставити молодого гравця на правильний шлях. Все буде залежати від бажання самого Емоні Бейтса працювати та розвиватися. Дуже непогано, щоб такий ветеран, як Денні Грін, взяв його під своє крило, бо потенціалу там дуже багато. Друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк та напишіть коментар. Це те, що мотивує мене та така собі своєрідна дяка за мої старання. Дякую кожному з вас та дякую Збройним силам України. А на цьому все. Мир.